Його називають феноменом у медицині. Він стояв біля операційного столу до кінця свого життя. Андрій Ромоданов, головний нейрохірург Міністерства охорони здоров'я Української ер ес ер. Народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року в місті Лубни на Полтавщині у сім'ї священнослужителя. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому родина переїхала в Київ. Через десять років в ес ер ес ер почалися масові політичні репресії. Торкнулися вони і Ромоданових. Батько майбутнього нейрохірурга був репресований. Андрій у той час тільки-но закінчив школу і вибирав майбутню професію. Цікаво, що світило української медицини зовсім не планував бути лікарем. Він захоплювався математикою. Вступати у медінститут його підбило кохання усього життя. Однокласниця, а згодом і дружина Гануся Янковська. Ромоданов відразу полюбив медицину, але захопливе навчання перервала війна. Будучи студентом п'ятого курсу, він став фронтовим лікарем. Майстерність хірурга я почав відточувати на поранених у стрілецькій дивізії, а потім у танковому корпусі. Іноді по декілька діб не було можливості залишити операційну і навіть зняти хірургічні рукавички, щоб поїсти, згадував про цей період Андрій Ромоданов. Переможний травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого він зустрів кавалером чотирьох бойових орденів, двох вітчизняної війни і двох червоної зірки, а також п'яти бойових медалей. Після війни Ромоданов завершує навчання в аспірантурі і з головою поринає у дослідження та розвиток української хірургії. У двадцятидев'ятирічному віці захищає дисертацію і отримує вчений ступінь кандидата медичних наук, а у тридцять років очолює клініку дитячої нейрохірургії та починає робити небачені на той час операції – видалення пухлини головного мозку у дітей. Він працював без відпочинку, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, коли захворіла його кохана дружина, вирішив збавити темп. Купує земельну ділянку в лісовій зоні Ірпеня по вулиці Толстого і будує дачу. Ірпінь став для Ромоданова місцем душевної рівноваги. Він любив тут бувати і взимку, і влітку. Андрій Петрович любив працювати у своєму кабінеті з видом на сад, але для гарної роботи йому потрібна була тиша, то його дружина Анна Сергіївна вивішувала табличку на заборі «Не шуміть, Андрій Петрович працює», розповідали сусіди Ромоданових. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Андрій Ромоданов очолив Київський науково-дослідний інститут. За кілька років під його керівництвом інститут зазнав неймовірного апгрейду. Він став найбільшою в світі нейрохірургічною установою, яка об'єднала дванадцять різнопрофільних клінік та лабораторно-експериментальних відділів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році його обрали членом Академії медичних наук ес ер ес ер.
За своє життя він зробив значно більше, ніж потребують древні трактати – побудувати дім, виростити сина і посадити дерево. Він побудував величезний нейрохірургічний комплекс, найбільший у світі. Виростив сина, доктора медичних наук, професора, лауреата премії імені Островського, і посадив незвичайне дерево у вигляді української нейрохірургічної школи, у якій тільки з вченими ступенями було вісімдесят чоловік, згадували про Ромоданова його колеги.
І я дуже вдячний, що от мені в житті поталанило з ним працювати, працювати, працювати.
Андрій Ромоданов – автор чотирьохсот п'ятдесяти наукових праць. Він підготував тридцять докторів та п'ятдесят два кандидати наук. Я вірю в серце і розум людини. Боротьба повинна бути тільки за здоров'я, довголіття і щастя людства, говорив Ромоданов. Поряд з науковою він вів велику громадську роботу, обирався депутатом Верховної Ради ес ер ес ер, заступником голови Всесоюзного та головою Українського наукових товариств нейрохірургів, був членом виконкому Європейської асоціації нейрохірургів. Та на сімдесят другому році життя доля вирішила пригальмувати переможну ходу Андрія Ромоданова.
За дуже короткий проміжок от ніхто не міг подумати, що з кінця травня і до початку серпня, по суті, такої цього велетня нейрохірургії не стане.
Лікаря, який врятував сотні життів, подолала лімфосаркома. Його лікували найкращими препаратами світу, та, на жаль, хвороба перемогла життя. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Андрій Ромоданов відійшов у засвіти. Поховали академіка на Байковому кладовищі у Києві. У цьому ж році Українському інституту нейрохірургії було присвоєно його ім'я. У дві тисячі вісімнадцятому в Шевченківському районі Києва з'явилася вулиця на його честь. Від червня дві тисячі двадцять третього року ім'я великого лікаря носить і вулиця в Ірпені, колишню Толстого, де була дача нейрохірурга, перейменували на вулицю академіка Ромоданова.